Всім привіт! З вами Сергій Філіпчук, і сьогодні ми поїдемо купувати в АТБ протеїнові батончики. Чому в АТБ? Ну, тому що там є кілька видів нібито протеїнових батончиків, які продаються тільки там, і я не бачив їх ні в спортивних магазинах, ні в інших супермаркетах. Взагалі, поняття протеїн в різних суспільствах проходить кілька етапів. Перше, це такий от страх, тому що ми боїмося того, чого не розуміємо, і починають говорити про протеїн всяке, що воно там шкідливе для чоловічого <laughs> здоров'я і можна полисити. Ну от на повному серйозі, років 10-15 назад батьки так говорили дітям, які ходили в спортзал. Фіг його знає, звідки йде така бредова інформація. Ну, але тим не менше, з часом, завдяки інтернету, Ютубу, люди стають більш освіченіші і вже мало хто буде лякати протеїном своїх дітей чи самого себе, що протеїн буде шкідливий для потенції чи інших систем організму. Далі наступний етап – це вже просто приходить розуміння, що протеїн – це білок, а білок – це частина нутрієнтів з їжі, так як і вуглеводи, як і жири. Часто під словом протеїн мають на увазі саме білкові добавки в порошку, які продаються в спортивних магазинах, вже зараз потрошки теж в супермаркетах. Ніби і протеїн, і білок – це одне й те саме, але частіше все-таки під протеїном мають на увазі протеїнові добавки. Також з'явилися протеїнові батончики як альтернатива солодощам, щоб хто хоче до кави чи до чаю щось смачненьке, але менш шкідливе, як звичайна кондитерка, то купують протеїнові батончики. І наступний етап – це вже коли маркетологи виробників починають розуміти, що в загальному суспільстві складається вже позитивне ставлення до всього, що написано протеїн, і починається використовувати, власне, у своїх продуктах з міркувань або дійсно зробити їх кориснішими, або з міркувань маркетингу. І от сьогодні ми подивимося, що це за протеїнові батончики продаються там в АТБ, чим вони відрізняються від батончиків, що продаються в спортивних магазинах, і чому вони там в АТБ настільки дешевші. Ну, але для того, щоб порівнювати батончики з АТБ, нам треба якийсь референс. Тому по цей референс я зайшов в наш магазин в торговому центрі Варшавський. Добрий день. Так, я за протеїновими батончиками. Хай буде оцей з арахісом, а 33% я взяв малину. Наприклад, для порівняння Fizi протеїновий шоколад з кокосом. Яким кокосом? Шоколад з <laughs> горіх, лісовий горіх з шоколадом. Наприклад, Power Pro, варіант без цукру, Sugar Free, смак горіх, 32% протеїна. Ось це все ми беремо. І далі ми поїдемо в АТБ купувати ті батончики, які продаються там. А тоді порівняємо разом. По дорозі я зупинився біля нової пошти, щоб відправити сьогоднішні посилочки, <laughs> але мушу вам показати, от що таке кайф.
Знайшов і купив. Приїду додому, все проаналізую, а тоді розкажу вам, чим ось ці батони, які я купив, відрізняються від тих протеїнових батончиків, що я придбав в спортивному магазині. Ну що, оскільки в нас сьогодні відео про протеїнові батончики, то довелося зробити собі смачну каву, інакше не буде правильної атмосфери для протеїнових батончиків. Власне, як завжди, я зробив порівняльну таблицю. Як вже традиційно, можна отримати посилання на цю таблицю в моєму телеграм-каналі, а телеграм-канал буде в описі до цього відео. Отож, поїхали. Почнемо з тих батончиків, які я купив в нашому магазині InFeed. Власне, більшість цих батонів продається в будь-якому магазині спортивного харчування. Основні критерії, на які нам треба взагалі звертати увагу, це перше – вміст білка, тому що протеїновий батончик означає, що там має бути протеїн. А друге – це вміст вуглеводів, а третє – це вміст цукру. Якщо білка хочеться побільше, то вуглеводів та цукру хочеться поменше. Взагалі суть протеїнового батончика в тому, щоб коли ви хочете до кави щось смачного погризти, при тому ви слідкуєте за своїм харчуванням, то хочеться до кави все-таки щось менш шкідливе або взагалі не шкідливе, ніж в порівнянні з будь-якою кондитеркою, яку ви можете придбати в магазині чи супермаркеті. Тому суть протеїнових батончиків в тому, щоб ми отримували щось смачне, щоб ми отримували певну кількість білка і мінімум цукру. Тому давайте по цих параметрах подивимося. Go On 33%, вже в назві розуміємо, що там має бути 33% протеїну. І дійсно, оскільки батончик важить 50 грам, то білка в ньому 16,5 грам. При цьому вуглеводів всього 9,5, якщо небагато, а цукру 1,1. Причому на ньому пише, що zero added sugar, тобто без додавання цукру. А той 1 грам, який в ньому опинився, це з якихось інгредієнтів, які складають, власне, цей батончик. 1 грам цукру – це взагалі не проблема, тому ми теж його рахуємо, що це батон без цукру. Наступний. Zero One. Якщо ми бачимо в слові zero, значить швидше за все там цукру буде zero. І дійсно, протеїна тут 32% і про це пише. Вуглеводів В два рази менше, як тут, тобто вуглеводів всього 4,5, із них цукру 0,1. Бачимо, що це Power Pro, протеїновий батончик без цукру, і в ньому білка 19,2 грама, бо він важить 60 грам цей батон. Вуглеводів 4,92, що теж дуже мало, і 0,18 грам цукру, що підтверджує, що батончик sugar free не просто так. Наступний, я брав його вже не на камеру, а пізніше. Це новинка від Power Pro, Brisee, тут 25% протеїну, що трохи менше, як в попередньому. Але на батончик ми отримуємо 13,75 грам білка, він важить 55 грам, 9,5 грам вуглеводів, що трохи більше, як в попередньому, але в рамках допустимого, і всього 0,27 грам цукру, що теж близько нуля. Він прикольний тим, що зовсім інший по структурі, як всі попередні батончики Power Pro, і потім його покажу. Багато клієнтів нас його полюбили, і я, власне, теж. Наступний протеїновий батончик і останній з спортивного магазину — це Fizi Protein. Він важить 45 грам, 12,6 грам білка в батончику, тобто 28% протеїну в ньому міститься. 8 грам вуглеводів в загальному в ньому і 4,95 цукру. Ну, 5 грам цукру, звідки він? Це з екстракту яблучного соку. І тут вже кожен собі вирішує, оці 5 грам з яблучного соку — це проблема для тебе при харчуванні чи не проблема. Якщо для мене не проблема, то я його їм. Якщо раптом мені треба буде от геть 0 цукру, то, звісно, тоді я його їсти не буду, а попередні можна буде. Дуже важливо, який там білок. Бо якщо це якийсь дешевий соєвий ізолят і більше нічого, то грош ціна такому батончику. Давайте подивимося. Знову ж таки, в таблиці я прописав Go On. Там ізолят молочного білка, концентрат сироваткового білка і є ізолят соєвого білка. Але якщо він стоїть на останньому місці в перелічених типах білку, то, власне, його там буде найменше. Наступний Zero. Тут якраз суміш концентрат сироваткового білка і казеїн та гідролізат колагену. Соєвого навіть тут нема. Power Pro. У нас концентрат сироваткового білка, далі гідролізат колагену і білок молочний казеїнат. Соєвого теж немає. Наступний у нас Brisee, в принципі, схоже, ізолят сироваткового білка, концентрат сироваткового білка і казеїн. І Fizi, так як повністю веганський батончик, то в ньому лише ізолят горохового білка. Більше ніякого немає. Що нам ще важливо для корисної або, ну, нешкідливої вкусняхи? Це щоб там не було всякої фігні. А під всякою фігньою в першу чергу мається гідрогенізований пальмовий жир. Тому окремий рядочок в моїй табличці я зробив саме на наявність гідрогенізованого пальмового жиру. І в жодному з цих батончиків його немає. А що з батончиків, які я купив в АТБ?
Тут в нас є наступна табличка. І почнемо з Proteinline. Білка 28%. Батончик 40 грам, тому білка там отримуємо 11 грам. Найменше, ніж з усіх попередніх. Але вуглеводів на 100 грам цього батончика міститься аж 51 грам вуглеводів. Відповідно, з батона ми набираємо 20. Що вже більше, ніж з будь-якого попереднього, але менше, ніж, наприклад, там в деяких кондитерських виробах. З них цукру 2,8 грама. Тобто бачимо, що в принципі, хоча тут цукру там більше, ніж в більшості варіантів, але ну не так критично. А який там білок? А там ізолят соєвого білка на першому місці і концентрат сироваткового білка на другому місці. 18% соєвого і 8,9% сироваткового. Тобто якість цього білка, оцих 28% білка, вони не рівняються по цінності вмісту незамінних амінокислот, ніж будь-який інший батончик, який є в спортивному магазині. Ну і крім того, вуглеводів в ньому вже більше. Окей, ідемо далі. Monsters. Солона карамель. На 100 грам всього 16 грам білка, батончик 40 грам, і ми отримуємо всього 6,4 грама білка. На цьому моменті можна сказати, що це ніякий не протеїновий батончик, тому що ну, це дуже мало, та в будь-якому снікерсі буде не менше. Вуглеводів 57,6, відповідно на батончик буде 23 грама вуглеводів, і з них доданого цукру майже 10 грам. Ізолят соєвого білка і концентрат сироваткового білка. Тобто бачимо, що по вмісту власне протеїнів все дуже схоже, ніж було в попередньому батоні. Перший соєвий ізолят, бо він самий дешевий, на другому місці концентрат сироваткового білка, ну, щоб було. І наступний це в нас протеїнове брауні. Пише 15%, значить дійсно 15% білка, 40 грам це брауні, і в ньому всього 6 грам білка. Зате вуглеводів в ньому 17 грам і цукру 11,8. Тобто майже 12 грам цукру на таку маленьку фігнюшку 40 грам. І білок там ізолят соєвого білка. Навіть не заморачувалося, щоб додати туди якусь сироватку. Тобто бачимо, що по вмісту білка кожен з цих варіантів поступається батончикам, які продаються в спортивному магазині. По вмісту вуглеводів і цукру вони теж поступаються, і головне, по якості білка вони теж поступаються. Я це бачу так. Мережа супермаркетів просто давить виробників, що от нам треба, щоб була ось така ціна. Дешева ціна на вітрині, і байдуже, що там буде в складі. І в складі починає виробник піхати рівно те, що виходить в ту ціну. Неякісний дешевий білок, не багато цього білка, дофіга вуглеводів з цукрами. І я ще забув сказати за таку штуку, як клітковина. В оцих трьох батончиках клітковини 0. Зеро. Крім того, що ми маємо звертати на цифри, скільки ж вуглеводів міститься в продуктах, треба дивитися і на клітковину, тому що ця клітковина якраз таки не засвоїться організмом, а значить ці вуглеводи фактично з нульовою калорійністю. Ну, так якщо грубо упростити. Тому дивимося.
Go On є клітковина, Sporter Zero One є клітковина, і в Power Pro ось цьому 32% теж є клітковина. Подивитись по табличці, що там ще я понаписував. Вітаміни є тільки в Go On 33%, але я ніколи не купую батончик заради вітамінів. Вітаміни, якщо треба, то купляємо вітаміни. Тому добре, що вони там є, але звертаємо увагу на все остальне. Ще дуже важливо смак. Ну, для когось це, в принципі, найважливіше, що є. Тому зараз я вам розкажу по кожному. Ось ці 33%, крім того, що доволі непогані по характеристиках, вони реально смачні і вони не приїдаються. Смачні всі. І солона карамель, і шоколад, і ось ця ваніль-малина, кожному, власне, на свій смак. Така от однорідна структура, зверху покрита ніби глазур'ю, тут, відповідно, біла глазур. От вони реально смачні. Тому, крім того, що, як я вже казав, непогані по характеристиках, смак рішає. Зеро крутіші по характеристиках, ніж Sporter, але на смак ясно, що коли тут вдвічі менше вуглеводів і взагалі нуль цукру, на мій смак і на смак багатьох наших клієнтів, вони поступаються оцим 33%. Хоча є в нас клієнти, які їх дуже полюбили, там багато різних смаків, і кожен просто пробує там по кілька штук і вибирає, кому який подобається. Оцей, що в мене peanut butter, тобто арахісове масло, ось бачимо в шоколадній глазурі. По структурі вони дуже схожі на Go On 33%. Конкретно цей смак мені непоганий. Малиновий чизкейк мені в них не сподобався, хоча, знову ж таки, є клієнти, які їдять той малиновий чизкейк з задоволенням. Ну, цей доволі непоганий. Хоча 33% мені ще краще. Далі Power Pro 32% без цукру. Як і такі от вже класичні батончики від Power Pro. Знизу таке от прослойка з протеїном. Далі пішли там якісь пупиришки. Ну і, власне, те, що придає їм смак, а також якісь горішки. Зверху все в глазурі. Нормальний смачний батончик. Fizi дуже цікавий по структурі. І ось зверху шоколадна глазур. Далі йде така начинка, схожа ніби на трюфель якийсь, з таким ніби трошки ніби алкогольним присмаком. І всередині, якщо це кокос, то тут всередині прослоєчка кокоса. Якщо там це смак журавлина, то відповідно там буде прослойка журавлини. Якщо це арахіс карамель, то там прослойка арахісу та карамелі. Якщо мікс, то там все на купу. Ну і якщо шоколадний, то немає цієї внутрішньої прослоєчки, там буде просто, ну, це шоколадне таке праліне. Смачний, гарний по характеристиках і в загальному, ну, цей кокос — це один з найбільш популярних смаків цього брізі. І останній Fizi, вже він в мене навіть в машині трошки підтав. Зверху шоколадна глазур.
І ось так він виглядає всередині. Тобто взяли горіх лісовий, його перетерли, додали ізолят горохового білка, додали там той екстракт яблучного соку, мабуть, щоб його це все докупи зліпити. І, як сказав один з наших працівників, що він мені схожий на макуху. Щось в цьому є. Він схожий на халву, яка не наліпає на зуби. Коли ми говоримо про кайф від смаку, то будь-який з попередніх батончиків видається смачніший, як Fizi Protein для мене, для моєї дружини і для більшості людей. Але він за рахунок того, що такий от несолодкий і жирненький за рахунок горіхів, він дуже гарно лягає на шлунок, коли от ти прям голодний. Тому якщо дуже голодний і не хочеться от такого от солодкого, то Fizi Protein лягає дуже класно. Наїдаєшся, ну так, доволі якісно перекусуєш, ніякого дискомфорту немає від того, що ти з'їв щось солоденьке на голодний шлунок. Тому якщо хочеться щось просто кайфанути до кави чи до чаю, то, як правило, люди обирають щось з оцих. Коли хочеться от прям так нормально перекусити, або коли треба суто веганський варіант, тоді Fizi Protein класний. Бо в Фізі є ще шоколадні батончики без білка, з сухофруктами. Це вже зовсім інша сфера, це вже такі от вкусняшки-вкусняшки. Але сьогодні ми говоримо про протеїнові батончики. Ну тож, далі рухаємося до Proteinline. Перше, що кидається <laughs> в очі і в ніс, це такий от досить хімічний запах банана. Всі попередні батончики, вони не мають якогось такого хімічного відчуття смаку чи запаху, а тут от прям такий ядрений ароматизатор банан, зверху шоколадна глазур, всередині, ну, щось таке однорідне по структурі. Батончик, в якому дофіга цукру, міг би бути смачний. Він солодкий, але особисто мені він не смачний. Ідемо далі. Monsters солона карамель. Вже в мене солона карамель і підтекла. Ну, просто відчувається, що це от солодкий. По смаку нічого спільного з протеїновими батончиками в нього теж немає. Через те, що багато вуглеводів, багато цукру, не хочеться ним перекусити, коли ти голодний. І останнє наше протеїнове брауні. Просто солодке брауні. Ні по смаку, ні по консистенції нічого спільного з протеїновими якимись батончиками чи печивом немає. Нагадаю, що в 100 грамах цього брауні 42,7 грама вуглеводів, з яких аж 29,5 грам цукру. Тобто вуглеводів тут ніби менше, як в Monsters попередньому, але цукру все одно більше. І 0 клітковини. Тобто, знову ж таки, солодка вкусняха, яка нічого спільного з протеїновими добавками не має. Тому, друзі, якщо ви хочете з'їсти щось солодке і мінімально шкідливе для вашої фігури та здоров'я, то ви обираєте протеїнові батончики. Тобто суть в тому, що протеїнові батончики – це менш шкідливі і більш корисні, ніж кондитерка. Але все одно якась частинка вуглеводів там буде. Якщо нам треба білок, то ми просто беремо протеїн, Робимо з нього коктейль і додатково додаємо в раціон протеїн. Ми їмо м'ясо, ми їмо яйця і інші продукти, які містять протеїн. Протеїновий батончик їсться в першу чергу не заради протеїну, а щоб в той момент, коли ти п'єш каву, не з'їсти щось шкідливе, щось солодке, щось те, що містить багато всякої фігні, типу пальмового гідрогенізованого жиру. Таким чином, протеїновими батончиками ми коригуємо свою дієту для того, щоб відмовитись від всього поганого, але смачного, і замінити на щось менш погане, більш корисне і при тому смачне. Насправді, протеїн батончик – це смачно, якщо ти підібрав те, що тобі подобається. Тому треба просто різне перепробувати. Але те, що зараз буде все більше і більше продаватися в супермаркетах, чим більше люди будуть розуміти, що протеїн – це корисно, тим більше буде з'являтися всяких продуктів, де буде писати там протеїн, де буде протеїнові макарони, протеїнові солодощі, протеїнові, не знаю, там ще там якісь штуки. І на слові протеїн будуть маркетологи просто завойовувати вашу увагу для того, щоб ви обрали саме той продукт. Не обов'язково складати ось такі таблиці, щоб порівняти щось в супермаркеті. Ви просто розвертаєте продукт, дивитесь на таблицю харчової цінності і аналізуєте на білок, на вуглеводи, на цукор, а потім в списку інгредієнтів, що це за білок і чи є там щось шкідливе, типу гідрогенізованого пальмового жиру. Проаналізували і прийняли рішення, чи це вас намахують виробники для того, щоб привернути увагу і ви потратили кошти саме на той продукт, а не на якийсь інший, чи це дійсно продукт, яким можна доповнити свій раціон. Тому оці три батончика, які нібито протеїнові, ну, протеїнові брауні, протеїнові батончики, немає ніякої різниці, чи ми з'їмо їх, чи ми з'їмо Снікерс, чи ми з'їмо Марс, чи ми з'їмо якийсь інший продукт, який ніколи не хвастався, що він містить білок. Тому що там якась частинка білка все одно міститься, але і пальмовий жир, і цукор, і все інше. А якщо тобі сподобалося сьогоднішнє відео, то став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, на які теми ти ще хотів би почути від мене відео. Пиши в коментарях просто якісь відгуки на сьогоднішню тему. Пиши, які тобі батончики протеїнові подобаються, а які не подобаються, і чи взагалі ти їх коштував. Одним словом, пиши побільше коментарів, бо це буде допомагати просувати україномовний контент, буде допомагати просувати мій канал і буде давати мені більше мотивації робити для вас нові і нові відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати своє здоров'я, контролювати своє харчування і почуємось. До зустрічі в наступних відео.